Рыба придет посмотреть, кто это там в белой курточке стоит.
І з любов'ю. Да. Я то засняла.
Друзі, подивіться, це скільки треба всього для того, щоб дружину завтра накормити якимись реберцями.
М'ясо, м'ясо. І лаваш з сиром. Да. Ти то засняв?
Да. Що, друзі, всім привіт. Сьогодні такий день. Зараз відвезу дружину на роботу.
<laughs> Яка робота? Я їду теж на рибалку і їсти жарені ребра.
Да, тому зараз ми заскочимо в Новус, купимо реберця, стейки. Сьогодні буде така риболовля незвична, тому що грудень місяць. Сьогодні 20 грудня. І сьогодні буде фідерна риболовля. І знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що я <laughs> забув все-таки черв'яки, не черв'яки, а пінку на балконі.
Забувся?
Да. <laughs> Тому зараз піду заберу. І вже потім зустрінемося з вами на точці. Все, побачимось, погнали. Ну що, друзі, ми приїхали на місце. Гідропарк. Вибрали цей місцяк. Ось так він виглядає. Там правий берег. Взагалі вид чудесний. Тому, друзі, так виглядає <laughs> наше місце перед тим, як ми стартуємо. Зараз ви побачите, як воно виглядає, коли все готово. А ось так він виглядає зараз, дивіться. Тут у нас зона мангальна. Вже. Опа! Ось так от. Там у нас зона фідерна, риболовля. Такий у нас офігенніший просто вид на Дніпро і на правий берег. Але, друзі, все по порядку. Погнали. Так, що, друзі, починаємо. Так. Це в мене тут все для риболовлі. Такий от рюкзачок від флагмана. Так, це моє спінінгове, не знаю. Надо, не надо. Ця сумка у нас тут вся по їжі. Зай, де будемо ставити стіл? Отут, да? Ну, мангал буде тут. Хорошо, стіл тут десь. Добре, там все у нас буде по фідеру. Зараз я тут все розложусь. Буду розтоплювати мангал, тому що дружина голодна, зла. Кричить на мене. Так.
Мангал сюди. Так, до речі, почав вам розказувати за сумку. За флагмановську, дивіться, ось така от у мене. Прикольно, це Competition, якось так про Competition. Дуже вона якась така прикольна, мені подобається. Туди пів квартири влазить. Далі починаємо. Беремо стіл. Так, стіл є. Да, це у нас тут сумка така, там де їжа, вся ця двіжуха дуже також зручна. Це дружина, знайомтесь. Друзі, можливо, по риболовним справам до мене є питання, багато питань, але я тільки починаю, можна так сказати. Але зараз покажу вам те, до чого, мабуть, до мене найменше питань. Починаємо. Беремо, це моя така динамівська сумка. Бачите, пригодилась. Спочатку одягаються такі перчатки із мангалом. Це все сюди кладеться. Такий в мене мангал. Невеличкий, але зручний. Так, це. Потім це, це, це. А, і для того, щоб нам це все, щоб трималося, палички. Тому далі беремо ось так. Ось так от ляп. Також ось так от. Зараз ми його виставимо, щоб він плюс-мінус рівно стояв. Тепер, друзі, робимо такий замір. Плюс-мінус, щоб десь воно лягло. Ну так. Десь воно і ляже, ще може трішки. Це пелети, до речі, не вугілля. Дуже також мені подобається використовувати саме пелети. Ще пару штучок. І для того, щоб це нам розтопити, у мене така штучка є. Ось вона. Це, я забув, як він стартер називається, здається. Мангальний. Ось так от ми туди все закидуємо. Все туди закинули. І потім знизу ми робимо вогонь. І потім починаються перші розпалюються. Потім потихеньку-потихеньку вони дають жар наверх. І, в принципі, потім все вугілля готове. Беремо оці такі фінтіфлюшки. Тут у мене є також газети свіжі.
Зверху кладемо наш мангальчик. О, мангальчик, стартер. Це все отак по кайфу поливаємо. Так. Що? Потихеньку зараз буде жар.
Так, друзі, поки стартер працює з вугіллям, ми підемо і розложимо фідер.
Далі подивлюся на мангал, шукати готово. Він
Роблю перше зволоження прикормки і йду дивлюся, як там справи з вугіллям. Повертаюся і цепляю маркерний грузик.
але
Тому саме зараз я вважаю, що час промаркеруватись і знайти точку лову. Цю справу можна робити не поспішаючи, тому що вугілля, а точніше пелети підходять, прикормка набирає вологи після першого зволоження, і в цей час я собі спокійно можу промаркеруватись і знайти точку лову.
піду подивлюсь, що там знову з мангалом.
Вугіллям все в порядку, воно підходить, і тому саме зараз роблю другий етап зволоження прикормки. Ми можемо трішки відволіктись від підготовки до риболовлі, і саме це я зараз роблю і піду готувати м'ясо, картоплю і лаваш.
Ось, друзі, відколов собі кусочок. Але це топ. 20 грудня. Мангал. Риболовля. Зараз туди підемо. Дружині трішки прохолодно, але у нас є такий червоний котел, який може зігріти. Тому кайфово. Також, друзі, реберця кайфові. Коротше, на природі дуже все смачне. Просто топ. Красотень тут вже готується. Зараз подістаємо кетчупи тут. Кетчупи Чайковський. У нас ще є навіть картопелька, зараз ми її також підігріємо. І все буде в ажурі. Тож, опа. Опа. Ай-яй-яй. Ось такий кайф. Ну що, друзі, приїхали без тарілок. Да, от давай на от этих. Друзі, ще сірий під'їхав. Та ти що? А все ми зараз тут наріжемо. Ляпсик, мапсик.
<laughs> На рыбалку в белой курточке, что за чудак?
Да я не на рыбалку.
А, здорово, здорово.
Здрасте.
Что, ты не будешь или что?
Шо?
Рыбу ловить?
Не, да я на полчасика.
Не, только отмаркерился что-то там метров 40, что-то 50 и все.
Ага, ну тут где-то.
Да, сегодня задача, видишь, какая. Блин, я думал, сегодня еще и половим с тобой. А, понятно с тобой все.
Там на жарю вечером записала сразу.
Чайковский будешь хотя бы?
Давайте,
То вот такая вот движуха тут. Короче, мангальчик, то что надо.
Да, было бы чуть потеплее.
Блин, как вчера, да?
Да. Хоть солнце было чуть.
Ну, вчера Зая на работе была.
Ти сказав, тільки ребра острі.
Да, кстати, я что-то думал, что они острые. Я маринад попробовала. Ну, ось так, друзі. Така тема. Да, Серый, ты, конечно, движуху пропускаешь серйозно. Так, друзі, попросив Серегу побути зараз, поки я дружину додому відвезу, бо дружина трішки змерзла. Я більш ніж впевнений, що ви саме хочете вже подивитися цю риболовну сесію. Але, друзі, ще трішечки, трішечки, і мені самому дуже цікаво. Прикормку замішав вже, все зробив, тому залишається тільки зараз скинути баласт,
Чи палат, що ти мелиш?
<laughs> щоб не заважав, і все, і будемо спокійно собі ловити рибку. Ребра, яке воно ще прорекламуй мої ребра.
Матюкатись можна?
Можна, да.
Ні, ребра.
<laughs> Чого ти на камеру не кажеш так, як ти тільки що казала?
Як я їх казала?
М'ягенькі такі прям ребра.
А, без жира, такі м'ягенькі, класні. Вообще, топові. І з любов'ю.
Да, це найголовніше. О, спасибо, Серый. Что, ты стартовый закорм сделал или нет?
Да нет, даже не вставал.
<laughs> Блін, друзі, це, коротше, не записалось. Прикольно, звісно. Ми поставили маленький гачок. А, якщо тут його видно. І 0,12 шнур. Гачок зараз покажу, зараз зацеплю. І десь, ну, метр, мабуть, довжина. Це ось такий от невеличкий крючочок. Повідець 0,12 десь метр. Вже 15 раз записую, камера щось не знімає.
А чуть-чуть хоть кидай по 5-10 секунд. Все. На два.
Такой какой-то дефицит. Я говорю, дайте 5 порций. Ого! Вот это все, что было у него. Перший пішов. Ну что, теперь остается только это.
Да все, став палку.
Молиться.
Течение качай.
Ну да, теперь только ждем лета.
Да. Хотя бы весна, да, чтобы уже потеплело так, чтобы именно комфортно было сидеть.
Сидеть хоть комфортно было. То не клюет, то понятно, что у нас он сколько уже не клюет.
<laughs>
Думал, когда раньше учился, они у меня 100 лет лежат, понял?
А, я понял.
Когда раньше учился, думал, шнур взял вот такой, блядь, кормушку 100 грамм, несет, типа, думаю, чё, блин. А потом, пока вот это, в этом всем разобрался, кормушки по 120 грамм, <laughs> нахер, ты прикинь, это на шнур покупать в натуре 0,2.
Слушай, Серый, ну надежда только одна, что рыба придет посмотреть, кто это там в белой курточке стоит.
Хотя бы согреться прибьет.
<laughs> Все, спасибо, что заехал.
Все. Да тебе спасибо, что позвал.
<laughs>
Так, давай завтра посмотрим, да, может завтра куда-то рванем.
Да. Ну смотри, ну Тоха предлагает на верблюд, можем на верблюд. Завтра суббота, в принципе.
Ну да, если утром выехать.
Посмотреть вообще, что там. Понятно, что без задач.
Ну давай тогда.
Все, на связи.
Пишемся.
Да. Armadale Basic, отак от. Ця паличка виглядає. Можливо, хтось цікавиться, задумується над тим, щоб купити. Така прикольна паличка. Катушка 5500. Трішки заважка, але, в принципі, це моя суб'єктивна думка. Тому що я до цього ловив в основному на маска 4000. Але, блін, я кайфую. Ну, пофіг на те, що вона трішки заважка, але я кайфую, як вона працює, в принципі, взагалі кайф. Також зараз знімлю для вас на бокову камеру, як воно прогружається при закиді. Не знаю, може комусь буде цікаво.
Що, друзі, ось така от риболовля взимку. Хоча плюс 3, трішки прохолодний вітер. Не сильно комфортно, але, в принципі, хочеться половити, якщо чесно, хочеться. Також покайфували, поїли м'язка. Трішки зараз ще половимо годинку чи можливо дві. Плюс 3, холодний вітер, вже навіть плюс 4, вибачаюся. Не сильно комфортно, але не настільки, що прям завадило б ловити рибку. Отак от ляп. А наче в кліпсу. Це чули. 60 обертів. Я вам покажу, скільки це по дистанції. Точно не знаю. Але не знаю, ну метрів тут десь 50 є. Що, друзі? Зараз вип'ю чайочка і, скоріш за все, буду закінчувати риболовлю. В принципі, душу відвів, якщо чесно. Виїхати, позакидувати. Трішки так прохолодно, плюс 4. Якби не вітер, я думаю, взагалі було б по-другому. Але, ну, в принципі, кайф сьогоднішньою задачею справились. Наготував смаколиків, дружина задоволена, там пише, дома сидить. Зараз в тепло, додому. Ой. Трішки ще зробимо невеличкий суботник тут. Поприбираємо мусор.